Привіт із мальовничого Прикарпаття. Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині Поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. І сьогодні у нас такий чудовий рецепт ковбаси в духовці, часникової такої. Ось така вона виходить у розрізі, дивіться, така делікатна, виходить з кусочками м'яса, соковита така, смачненька така. То не всіх є буджарні, що можуть собі закоптити, а в духовці може кожен собі зробити і на Великдень буде смакота. Кому цікаво, давайте готуємо разом. Готуємо часникову ковбасу. Тут усього в мене разом свинина, телятина і почеревина є всього 3600. Свинини в мене є 3540. О, оце його. Телятини я маю кіло 290 є і 750 грам отакої почеревини маю. Зараз ми все це будемо чистити. Таке, котре жирне, геть будемо обрізати. Отакий жир від того. Все будемо чистити отак. Жир геть. Все будемо, аби були чисті нам такі кусочки м'яса. А все будемо складати окремо. Все отаке жирне. Отаке. Бо це будемо перемелювати жирне, будемо перемелювати разом з телятиною. А такі кусочки, що полишаються, все чисті, будемо зараз їх нарізати. О. Так, ми вже позачищували. Оце м'ясо ми тепер будемо різати на такі кусочки невеликі, отакі поздовжно, отако. Добре би воно ще було трошки підмерзле і буде гарно нарізатися. Ось так ми нарізаємо. А це, що ми зачистили почеревом, будемо молоти на дрібному ситкові. От. І тепер ми оце ріжемо на отакі кусочки. Ось тако уздовж, а тепер отак упоперек. На дрібні кусочки такі. Ось такі аби були. Дрібні такі невеликі кусочки аби були. І будемо окремо тут складати. Ось на такі кусочки ми порізали свинину, таку чисту, а тепер оце говядину, то телятину і почеревину, і то те обрізки з тої свинини будемо молоти на найдрібнішому ситкові. Ось. Все перемелюємо тепер.
А тепер ми будемо оцю почеревину, сало з почеревину будемо з чесником. У мене тут дві головки чеснику почищені. От ви собі даєте на свій смак, яку любите. І з цим перемелюємо разом чесник і оце сало. Так само сала любите, даєте більше, любите, даєте менше. І це все ми перемелюємо. Так, тепер ми змішуємо. От тепер висипаємо ми ці кусочки сюди у мелничку. Висипаємо це все, що я молола, сало, телятину і тут все висипаємо сюди. Отако висипаємо. Тепер ми додаємо сюди сіль. На кілограм м'яса дається 15 грам соли. Значить, тут у нас є 3654 грами соли. Добавляємо 3 чайні ложки цукру. На кілограм дається чайну ложку. Я вам все напишу. Під то 3600, значить 3,5 ми даємо чайної ложки цукру. Тепер даємо по пів чайної ложки перцю на кілограм. Значить, у нас 3 будемо давати трошки неповних дві чайні ложки дамо. Будемо ще пробувати. І будемо давати ще сюди столову ложку або дві чайні дамо, отак, або маємо чайну гірчиці я дам. Раз. 2 чайні ложки гірчиці. Добавляємо сюди води, досить холодної. Я даю отакий стакан. 250 грамовий. І тепер це все ми будемо вимішувати. Добре вимішати. Я буду відтак ще й машину, лише так перемішаю, буду машину, бо руки не дуже, я буду машину вимішувати. Ось так це все вимішую. Добавляю ще води, бо то на кілограм йде 150 грам. А в мене є тут 3, то 450 і пів. Я даю два такі стакани. І тепер все отако перемішую.
Бо то тої телятини в мене є, тут воно вибирає. То треба дивитися по фаршові, яке. До цього, цієї, що печена у духовці, я нітритну сіль не даю. Селітри я тут не додаю, бо вона буде печися в духовці, я не буду давати. Я за того дала більше телятини. О, файно так вимісимо. Ось, дивіться, такий має вийти у нас фарш, аби отакі були гей нитки, аби отак тягнувся. Видите, такі тягнеться, отак нитки такі мають бути. Отак вибивали. Ми вибивали машинку крюком у машинці оцим, і ми вибивали. Загружаємо цей фарш тепер у такий наш шприц. Ось. І будемо зараз набивати. Чоловік загружає. Так, ось такі кишки маємо у нас є. Тут 10 метрів є. Ось такі во, я їх замочила, вони продаються солені отакі во. Я їх файно промила, намочила. І тепер будемо зараз їх начиняти. О, файно ось так. Пускаємо так трохи м'яса сюди фаршу і ось тако просуваємо. Ось так, аби аж повітрі вийшло. О, тепер тут зав'язуємо і будемо полегеньку набивати. Ось так. І не дуже, аби було так щільно, і так, аби було нормально. Кільце. О, має бути. Я поділила на дві, і отаких у нас вийшли ковбаси. Отакі. Ці тепер ви можете собі їх заморозити або зразу запечи. Можна на сковорідці їх смажити так само, або запікати, або смажити, або просто треба вам, поставили в морозилку в будь-який час, тоді можете брати. Я буду запікати в духовці. Ось такими во. Але спочатку я поставлю, аби вона Відстоялась. Я отак і поставлю, аби вона стекла. Ось так на патик, і аби поставлю, аби постікала. Через ніч. Так, тепер ми от що робимо. Оцю решітку в духовці ми отак трошки змазуємо олією. Отак во, трошки, аби не присо. Ми будемо запікати на оцій решітці від духовки. Тепер ми беремо, можна було зробити меншу, але ми беремо ось таку, аби у нас більше сі помістило. Отак я зроблю. Ось. Бо в мене є 4. Ось тако. Отут, де стояло, то так, на патику, то й вона трошки зробила така. Але то нічого. Так, тепер і ще одну будемо класти. Отут одну. Ось так ми наложуємо. У нас вся не піде на решітку, одна лишиться, але поставлю у морозилку її. Цю тепер так само беремо і змащуємо отак гарно олією. Її не треба проколювати тепер. О, змащуємо файно олією. Усі три. Ось так. І ставимо в духовку, включаємо в холодну духовку, включаємо на 80 градусів на годину, аби підсохли, файно підсохли. Так виглядає ковбаса через годину, що вона тут запікає. Тепер ми сюди у бляшку наливаємо кип'яток. Ось сюди, во. Десь літру кип'ятка. Ось так. Засуваємо туди під низ у бляшку і ще печемо її 3-4 години. В залежності від яка товщина ковбаси. Ось так. При тій самій температурі 80 градусів. Ну, можемо збільшити ще на 5. 85, більше ні. Ось пройшло 2 години, як у духовці печеться ковбаса. Я її трохи так розрушила, аби не було видно оцих таких, аби спеклася. Тепер беремо її і просто тако обертаємо. От я одною рукою ось так обертаємо, аби з цієї сторони вона так само припеклася. На другий бік обертаємо і будемо ще 2 години пекти. Так, ось уже наша ковбаса готова. Ми провіримо її і зараз забиваємо такий градусник, провіряємо, яка вона на готовність. І будемо дивитися, якщо є всередині вже 72 градуси, тоді ми Ось видите, вже є готова, вона вже готова. Я на 1 годину підняла до 100 градусів температуру і підсмажила її більше. Так що вона вже готова. Ось така в нас вийшла ковбаса. Як простине, тоді я вам покажу. Вона має тут ще таке соковитість таку, вона має простити, файно простити. За того ми клали її воду під низ клали, аби вона була соковита така. Ось така ковбаса у нас вийшла. О, вона, ще раз вам поясню. Ось дивіться, яка вона у розрізі. Ще раз вам поясню, як пеклася. Годину ми печемо просто так, аби підсушилася. Після 2 години ми печемо з одного боку, через 2 години перевертаємо на другий бік, печемо при температурі 80 градусів. Можна додати 85. І через 2 години, ще коли обернули, ще годину печемо при такій температурі. Відтак на годину ми додаємо на 100 градусів і ще годину печемо. О, і ось така виходить у нас соковита, така дуже, просто дуже така смачненька ковбаса з кусочками м'яса. Хто не має буджарні, може в духовці запросто спече її. Ось я вам покажу, вона нарізається делікатно так. О, видите. То вже ми вже спробували її, яка вона на смак. Дуже, дуже така вона чесникова, звичайно, чесника. Можете дати менше собі чесника, як ніхто не любить, можете дати більше. Вона лупиться, дивіться, делікатно так сі лупить, гарно. Така, що, дивіться, як лупиться. Дуже і дуже смачненька. Так що можна готувати і в духовці, і буде смачненька на Великдень ковбаса. Та чи на Великдень, чи так, просто можеш собі готувати. Дякую, що дивились наше відео. Готуйте з нами, смакуйте з нами, діліться з друзями нашим відео. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі! Ось така ковбаса виходить, така чудова, класна ковбаса виходить, соковита, ніжна така просто, ну, з чесником, чути чесником файно так, перчик, чесник чути якраз. І файна така, лупиться файно, і дуже смачна. Так що готуйте.